У цьому відео я буду робити поробки за мотивами серіалу "Дивні дива". Це надзвичайно популярний серіал від Netflix, який я вже повністю додивилася. І він так мене надихнув, що я вирішила зняти другу частину DIY по ньому. Тож беріть смаколики, сідайте зручніше і всім приємного перегляду.
У нас немає світла, у нас є тепло, у нас нема тепла, зато є бусик з ТЦК, і нам всім буде пі. Заряджаємося потужності і вриваємось у це відео. В нас світло на день дають по 3 години. Тому не дивуємося, якщо відео стало виходити рідше. Друзі, ну що за 3 години можна встигнути? От ви мені скажіть. От і я не знаю, що можна встигнути за 3 години.
Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. У минулому відео я вас питала, чи хочете ви бачити другу частину по поробкам "Дивні дива". І ви мені написали: "Алюша, давай ще". Даю! Мені самій дуже сподобалась ця тема відео, тож сьогодні я зроблю цілих 5 ідей по мотивам серіалу "Дивні дива". До речі, деякі ідеї ви мені присилали у мій телеграм-канал, і я їх повторю. Тож, якщо ви також хочете брати участь у моїх відео, скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі під відео та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Першу ідею, котру я хочу повторити, це ось такий портал. Ідея доволі популярна і вона мені дуже часто траплялася в інтернеті. Тож я вирішила також її повторити. Але я хочу піти трохи далі і зробити не просто портал, а шкатулочку, в яку потім можна буде щось покласти. У мене просто не було підходящої коробки з-під взуття. Знаєте, така коробка з окремою кришечкою. Але у себе я знайшла невеличку коробочку. Саме із неї я й буду робити портал-шкатулочку.
Я вже завчасно із тієї коробки вирізала дірочку і зробила із фольги, наче такі гілки, коріння, і приклеїла все це на клей-пістолет. І зараз моя коробочка виглядає ось так. І тепер по туторіалу мені треба все це обклеїти типу пап'є-маше. До того, як знімати відео, я нарізала серветки, набрала водичку, зараз ось цю водичку додаю клей. Я, правда, не знаю пропорції клея з водичкою у пап'є-маше, але наче норм. І тепер я беру ось так серветочку, прикладаю кудись сюди. Блін, мені здається, що я занадто товсту серветку взяла. Чесно, не пам'ятаю, щоб я колись реально робила щось з пап'є-маше. Я пам'ятаю, що є таке хобі, можливо, я пробувала щось робити, може, колись щось я і робила. Фух, напевно, пройшла година, боже, із цього пап'є-маше досі тече клей. Ось так я обклеїла, клей досі тече. Зараз поставлю у батареї і всю ніч я планую, щоб цей майбутній портал висихав, а завтра його вже пофарбую у чорний колір.
The next morning.
В мене повністю висох мій портал. За кадром я його помалювала у чорний, додала трішки такого червоного акценту по бокам. І зараз мій портал виглядає ось так. Устрашающе. Ну, трішки да. Я єдине, знаєте, що не розфарбовувала? Ось цю частину і середину, тому що у мене закінчилася чорна фарба, і тому я пофарбувала лише те, що буде видно. Мені знадобиться червоний папір. Я взяла ось такий невеличкий кусочок, звичайний червоний папір. Ну, мені просто ось сюди потрібно приклеїти цю червону частинку.
Ось так. Це виглядає дуже яскраво, якщо чесно. Ну, нічого страшного, вже так буде. По майстер-класу і по відео там дівчинка робила ось таку типу павутинку з клеєм-пістолетом. Я також це зроблю. Я вже робила так, типу слюні. Щось таке, коротше. Ну що, у мене вийшов ось такий портал. Я гадаю, що це дуже схоже, і серединка в мене така яскраво червона, і тому вже здається, наче там є ліхтарики, вони світяться. І сюди ще щось можна покласти. Дуже просто я зробила буквально з картону, паперу, фольги і все. І ось така в мене вийшла краса.
Ось такий портал-шкатулочка у мене вийшов. Виглядає доволі прикольно. І, як на мене, дуже схоже на те, що зазвичай роблять інші. Єдине, без гірлянди. Але зате я показала, що портал цілком можна зробити і без неї.
Друга ідея ще більш проста і бюджетна. Я буду робити ось такий підвіс із помпонів. Дуже класна ідея, вона не складна, не затратна і спробувати точно варто. За кадром я підготувала помпони. Знаєте, я настільки преісполнилась в створенні помпонів, що я вже не тільки можу на пальцях робити ідеально круглі помпони, так ще я можу тепер робити різні фігурки. Це ліпісточок. У мене повністю ушов червоний моток ниток, і тому на останню, прикиньте, на останню пелюстку мені не вистачило червоного кольору, тому в мене пелюсток з бордовим та червоним. Ну, ось такий він в мене буде. Ну, що поробиш? Ще також мені знадобиться карабінчик, пряжа. І останнє, що мені потрібен, це клей-пістолет. Ну, ось так якось я приклею. Виглядає просто як квіточка, але це демогорган. Ось так я склеїла ось такий цвіточок і вже навіть спробувала приклеїти зуби. Ось так вони виглядають, наче прикольно і додає якогось такого акценту. І тепер я ось ці зубки, котрі я нарізала із звичайної білої нитки, я приклеюю повністю весь цей цвіточок. Ось такий у мене вийшов брілочок. Ну скажіть, ну він дуже милий. Не очікувала. Чесно вам скажу, думала, вийде фігня, але вийшла нічого.
Тепер у мене є максимально класний підвіс, зроблений ще й власними руками. Такий трендовий аксесуар, який точно буде прикрашати мій рюкзачок або сумочку.
Третю ідею ви скидали мені у мій телеграм-канал. Тож, якщо ви досі на мене не підписані у телеграм-каналі, це саме той час. Нас там вже майже 3000. Тож давай, let's go, підписуйся. Ця ідея – це демогорган із шкарпетки. Для тих, хто не знає, хто це такий демогорган, ну це дивно, ребята. Треба шарити за тренди. Ви не шарите, а мені доводиться вам пояснювати. От хто такий демогорган? Стапе. Зараз все поясню. Демогорган – це монстр із серіалу «Дивні дива» і один із найпопулярніших та найвпізнаваніших символів цього серіалу. І коли я побачила цю поробку, котру ви мені скинули, я подумала, що я 100% повинна її зробити і показати тим, хто ще її не бачив. Ну бо як тут пройти повз? Демогорган із шкарпетки. І справа у тому, що в мене не було сірих шкарпеток, а йти до магазину мені чесно було лінь. Тому я пішла туди, де вони 100% є. До татової шафи.
За кадром я зробила ось таку квіточку, демогорган, звичайно же, і зробила я його із фетру. Зверху намалювала маркером цю серединку, але краще беріть фетр, тому що цей маркер він не висихає, він дуже маркий. Ну а потім я пришила йому зуби якоюсь білою ниткою, котру знайшла вдома. І зараз моя квіточка виглядає ось так. Було б краще чорний фетр пришити, якщо чесно. Як ви вже знаєте, я взяла шкарпетки тата. Тато, вибач, так має бути. Треба ось так якось розрізати навпіл. Тепер шити ці частинки. Ну, у мене звичайна голка з ниткою, тому зараз я зшию. Можна склеїти, але мені здається, це буде дуже неакуратно, а краще я бистренько прошию ниточкою. Ось так я прошила. У мене демогорган, знаєте, буде такий. Трішечки попа какукім, попа какукім. Це виглядає як колготки. Да. І треба зараз набити все це холофайбером. Ось такі ручки я забабахала. Ось так хочу, коротше, їх пришити. Зробила я ось цю квіточку, приклеїла, набила холофайбером. І зараз останній етап – це треба зібрати повністю демогоргана. Він вийде в мене максимально смішний, я вас відразу попереджаю. Перше, що я хочу приклеїти, це ручки. Буду їх клеїти вздовж тіла, плюс-мінус ось так. Все, і тримаю, поки воно застигне. Перша ручка наче приклеїлась. Приклеюю тепер другу ручку. Зверху останній штрих – це приклеїти голову. Як би її так приклеїти, щоб вона трималась? Ось такий демогорган в мене вийшов. Якщо дивитися ось так, він наче сидить. А якщо дивитися ось так, то у нього дуже велика С. Коротше, ось такий в мене попастий демогорган вийшов. Ну, ми будемо думати, що він сидить і він просто, ну, ось такий гарбатий.
Ну такий жапастенький демогорган у мене вийшов. Прикольний, максимально незатратний. Усі матеріали я знайшла вдома, а точніше у тата в шафі. У підсумку вийшла така кумедна іграшка. Дякую вам, що скинули цю ідею. Тепер у мене є власний демогорган.
Четверта ідея також досить популярна, і я її часто бачила в інтернеті. І, звичайно, не змогла пройти повз. Це такий демогорган у металевій баночці. Ще є інший вид, коли роблять портали, але мені захотілося зробити демогоргана. Зазвичай люди ліплять його із самозастигаючої глини, але в мене її не було. І йти до магазину мені було просто лінь. Тож я вирішила зробити цього демогоргана не з глини, а з повітряного пластиліну. І показати вам ще один варіант такої поробки. Але великий спойлер, краще все ж таки брати самозастигаючу глину. Для цієї поробки мені знадобиться взагалі багато матеріалів, але саме головне – це залізна баночка. Це саме головне. Зазвичай всі беруть енергетики, але я таке не п'ю. Якщо ви п'єте, то викиньте цю гадость. Нельзя таке пити, ви що? Також мені знадобиться такий скальпель. У мене дуже багато пластиліну повітряного, і я візьму саме його, а потім зверху розфарбую. Також потім мені знадобиться фарба. Чорної фарби у мене також вже немає, тому я беру темно-коричневий та червоний і білу фарбу. Перше, що потрібно мені, це розрізати банку. Я тому протикаю банку.
Тут головне обережно. Баночка настільки тоненька, уявляєте, що вона просто рветься сама. Ладно, буду вже робити з того, що є. Тепер беру шматочок фольги і засовую туди. Мені треба дуже багато фольги. Переходимо до самого цікавішого, це будемо ліпити самого Демогоргона. Відразу, типу, формую пелюсточку, до речі. І якраз ось ті гострі края закриваю, тому що це треш, це ж можна порізатися реально. Поки що тяжко це виходить, але я намагаюся.
Не знаю, наскільки мені подобається ця поробка, напевно, не дуже. Так, іде прикольно, але краще б я б не полінувалась і купила самозастигаючу глину. Хоча, якщо у вас скіл ліплення значно вищий, ніж у мене, то із повітряного пластиліну цілком можна зліпити акуратного демогоргана.
Остання ідея, як на мій погляд, вона найскладніша у цьому відео. Ну, не те, щоб вона складна, але вона така заморочлива. І, до речі, ви ж просили у моєму телеграм-каналі, щоб я повторила цю ідею. І це кофтинка Демогорган. Також бачила ці рілси, також бачила цю ідею. Ну що, треба повторити. У результаті у мене повинна вийти ось така кофтинка Демогорган. Виглядає доволі непогано. Для цих пелюсток по туторіалу використовували шкарпетки, але я вирішила взяти фетр. По-перше, з фетром зручніше працювати. А по-друге, за ціною виходить дешевше, ніж купляти декілька пар шкарпеток. Мені треба зробити ось ці пелюстки Демогоргана, і можна брати шкарпетки, тканину, там, я не знаю, рушник, штору, коротше, що буде у вас під рукою, але я взяла фетр. Я вирізала 5 червоних та 5 сірих ліпісточків, а також мені ще потрібні зуби. Я вирізала двох розмірів. Ось такі вони в мене. Коротше, да, все за кадром повирізала. Також мені ще знадобляться булавочки. І, звичайно ж, це сіра худі. У мене якраз є сіра звичайна худі з капюшоном, тож я її буду використовувати. Першим ділом <laughs> мені треба взагалі це все зібрати між собою. Давайте я почну з'єднувати між собою частинки, а там подивлюсь, чи буду я холофайбер використовувати, чи ні. Можна всі ці частини між собою шити, звичайно ж, можна шити, але нащо шивати, коли в мене є клей-пістолет? Я вирізала ж зуби поменше і побільше, тому я відразу приклею і зубки. Не можу сказати, що в мене буде прям симетрія, але якось так я розміщу їх. Це, знаєте, мені більше схоже це на аплікацію, якщо чесно. Ось така в мене вийшла пелюсточка. Я додала трішки холофайбера, щоб воно зовсім трішки було об'ємне. І мені здається, так набагато краще, ніж якщо б я не додавала холофайбер. Я доробила всі 5 пелюсточок і вже навіть одну пелюсточку я прикріпила булавками на кофтинку. Мені трудно сказати, чи буде воно триматися, тому що воно падає, але може, коли я надіну капюшон на голову, то воно якимось чудним образом буде триматися. Ось так я ззаду прикріпила булавочками. Ну, подивимось. Зараз я буду кріпити інші пелюсточки і якраз потім помірюю кофтинку, чи буде триматися пелюстки. Можна, звісно, пришити цю кофтинку, але Чи впевнені ви, що ви потім цю кофтинку будете носити? Я не впевнена у цьому. Краще не пришивати, не приклеювати, а ось так булавочками зробити. Я кріплю на кожну пелюсточку по дві булавочки, якщо що. Залишилося ще дві прикріпити і показую, як це буде виглядати на мені. Ось так це виглядає. Фіалка розцвіла, засяяла та-та-та-та-та-ми. Хоп. Так що ось таку кофтинку Демогоргон я зробила. Оцінюйте. Пишіть у коментарях, як вам.
Чесно скажу, це моя улюблена поробка в цьому відео. Вона вийшла не тільки акуратною, а ще й дуже симпатичною. Коротше, якщо хочете, щоб ваша кофтинка теж виглядала охайно, робіть її з фетру. Бо зі шкарпеток, чесно, буде дуже не дуже.
Пишіть у коментарях, як вам мої ідеї. Я гадаю, що це просто вау, це дуже прикольно, я прям кайфанула. А тепер переходимо до постійної рубрики на моєму каналі, це поробки від підписників, де ви скидаєте свої творчі поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. Тож дивимось чарівні, творчі, незрівнянні, неповторні поробочки моїх самих найкращих, самих, самих-самих, коротше, моїх любимих підписників. Let's go!
Lights flicker on a bedroom wall. Whispers echo through the hall. Shadows move, but no one's there. Breathing in the cold.
Напишіть у коментарях, яка поробка вам сподобалась найбільше, мені буде дуже цікаво почитати. Не забувайте ставити лайк під цим відео, писати дуже приємний коментар та підписуватися на мій YouTube канал. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па! Хай сьогодні у нас буде слово серіал, і якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть його у коментарях. І я буду знати, хто зі мною до самого кінця. Всім пока!